Вчора ми відпрацьовували підход до окопів і штурм самих окопів. Сьогодні ми ще відпрацюємо підход до нор і зачистка самих нор. Спочатку будемо холоститися, потім після холощення проведемо бойову стрільбу. Зараз бажаючих три людини мені треба. Як ці три людини будуть переміщатися? Із них тройки хтось повинен бути главним. Завжди в двойки, в тройки, в групі хтось главний. Хтось подає команди. Але той, хто подає команди, йому завжди плюсують, щоб у вас була комунікація. Якщо він сказав обходь зліва, той чувак почув команду, встає і йде, але нічого не каже. Ну це я кажу за солдат. Зрозуміло, так? Да? Тому що ви будете в основному вчити солдат, особовий склад, який буде заходити на бойові дії. І вимагати від них комунікація, голос. Ішли, да? В колоні, наприклад, ми йшли, да? Інтервал, дистанція, стволи йолочкою, все, йдемо. Перший номер побачив бійницю, так? Якщо бійниця дивиться на нас, що ми можемо зразу вже подумати?
Кулемет.
Що значить цинкують цю сторону і сюди вони чекають, що звідти хтось може зайти. Все, понятно. Ми напряму тоді що? Не заходимо. Ми в основному заходимо з флангу, так? Або зліва, або справа. Ну буває таке, просто все залежить від ситуації. У нас ситуація зараз така. Є тут три позиції.
Плюс насипаю!